Був, була зустріч така теж по кооперативах. От ми там познайомилися і, ну, ви ж мене знаєте всі, я як захотіла, то я так, я просто побачила, сказала, що ви, ви маєте до нас приїхати в громаду. <laughs> Ми от поспілкувалися буквально п'ять хвилин. Тому я дуже задоволена, що з Кам'янець-Подільська людина сьогодні до нас приїхала. І давайте от, хай вона нам розповість перше враження про нас і, на, і, і, і ж побажання, що, от, що вона, от, ця, ця людина якби з сторони, це кажуть завжди з сторони, завжди видніше, краще, ніж от як в самій громаді.
Отже, доброго дня, я з вами привітаюся. Мене звати Аня, я представляю Асоціацію міст України, Хмельницьке регіональне відділення. Асоціація міст України в Україні уже два роки, це вже третій рік, реалізує проект, який називається «Пульс». Його основне завдання – спрямування на підтримку реформи децентралізації. Отже, я трошечки з площини кооперативної зміщуся на інше об'єднання, а саме поговоримо трошечки про децентралізацію. Перше, якщо вас цікавить моє враження від вашого села, я не уявляла, що існує Білогородка на карті Хмельницької області до минулого четверга. І я дуже здивована, що я раніше про це село не чула. Тому що е, потенціал тут шалений, і я бачу і людський потенціал. Я вже ділилася перед е, зустріччю. На все стотисячне місто Кам'янець-Подільський вряд чи би зійшлося стільки народу, скільки тут у вас на подібну зустріч. Тому це однозначно радує, бо у вас вже є головне, у вас вже є розуміння того, що зміни необхідні і не можна рухатись так далі, як ви рухаєтесь зараз. Що треба щось змінювати і треба кудись іти. Отже, українська держава з величезним скрипом, з величезним протистоянням влади розпочала реформу децентралізації. Чому з протистоянням? Тому що ніхто із тих, хто сидить у Верховній Раді, в реформі децентралізації не зацікавлений. Її проект знаходився на затвердженнях ще з кучмівських часів, і це нікому не було цікаво, тому що дати можливість розвитку місцевого самоврядування і забрати по факту в себе власними руками повноваження князьків нікому не цікаво. Тому зрозуміло, що децентралізацію ніхто не рухав. На даний момент децентралізацію намагаються е, всілякими можливими способами гальмувати. Не буду кидати в сторону районної адміністрації ніяких випадів, тому що про Ізяславський район в цьому плані я знаю дуже мало, але є інші приклади в інших районах, де адміністрації стараються якомога більше протистояти. Зокрема, ми можемо поговорити про Кам'янець-Подільський район, в якому районна рада конкретно капає на мозг конкретним депутатам конкретних сільських рад і переконує їх в тому, що об'єднуватись не варто, тому що заберуть землю, заберуть лікарню, заберуть та все, що завгодно, закриють школи. І як говорять на Тернопільщині, зазвичай в селах, ви до нас приїхали забирати все. А що ж у вас є? А нічого, але ви в нас все одно все заберете.
То якщо виходити з цієї логіки, із тих громад, які утворилися на Хмельниччині, їх на даний момент є двадцять шість і ще п'ять перебувають в процесі утворення, чекаючи рішення Центральної виборчої комісії про вибори, є кілька, які пошкодували про те, що об'єднались. Це правда. Ну, це так, щоб говорити відверто, щоб не, не лити на вас казочки і яскраві райдуги. Є кілька громад, які шкодують про те, що об'єднались. Але їх всього три. Всі решта дуже задоволені. В першу чергу тим, що вони отримали самостійність. Децентралізація дає змогу отримати широкі повноваження місцевого самоврядування. Що найважливіше, отже, ваша голова або будь-хто інший, кого ви оберете, це буде ваше рішення, ви приймете його на виборах після утворення громади, будуть мати змогу розпоряджатися тими речами, якими не розпоряджалися до цього. В першу чергу йдеться про бюджет. Об'єднані територіальні громади виходять на прямі міжбюджетні відносини з державним бюджетом України. І зараз в бюджеті області прописані райони, як були раніше, і окремо двадцять шість об'єднаних територіальних громад. Окремими стрічками. На них виділяються окремі кошти. З чого формується бюджет об'єднаної територіальної громади? В першу чергу це власні надходження, тобто те, що громада заробляє сама. Це в основному шістдесят відсотків податку на доходи фізичних осіб, іде відсоток від оренди землі, ідуть частина акцизних податків. З ними трошки граються, їх то забирають, то дають, тому що держава теж не дуже хоче давати багато грошей в громади. Але, як правило, як показує практика, власний бюджет власних надходжень сільських рад, якщо у вас, наприклад, дві сільських ради і у вас на двох було там двісті тисяч бюджету, то стане мінімум чотириста. Так показує практика. Власні надходження за рахунок збільшення відсотку П Д Ф О зростають мінімум в два рази. Це тільки власні надходження. Ідемо далі. Бюджет громади отримує також е, освітню і медичну субвенції. Е, вони зараз теж трошечки перерозподілений порядок їхнього розподілу, їх можна витрачати тільки на, наприклад, освітню субвенцію, тільки на зарплату педагогічного персоналу і витрати на учнів, тобто комуналку і технічний персонал громада оплачує сама. Але е, освітні субвенції виділяються окремо на кожну громаду. Воно виділяється там відповідно до кількості учнів і так далі. Тобто є формула, за якою це розраховується. Так само медична субвенція. На даний момент вона виділяється, поки не прийнята медична реформа, там дуже складний оцей процес з медичною реформою, але коли він відбудеться, буде інша формула і буде інший спосіб виділення коштів. Отже, ви отримуєте власні надходження, освітню субвенцію, медичну субвенцію. Також існує таке поняття, як базова дотація або дотація вирівнювання. Це е, ті кошти, якщо ми візьмемо, наприклад, ваш бюджет, розкидуємо на душу населення і отримуємо там сімсот гривень, а середній показник по Україні дев'ятсот гривень, то вам дадуть вісімдесят відсотків від отих двохсот гривень, яких не вистачає у вигляді дотації.
Е, така там, там є якась формула, вона трошечки складніша, але якщо спрощено, то десь приблизно так воно буде виглядати. Це базова дотація, якщо вона вам буде необхідна, вона буде. Для прикладу скажу, що в Хмельницькій області є громада, яка має реверсну дотацію. Тобто це коли громада використовує всі кошти, які їм потрібні, і в них ще вилучають. Це громада в Кам'янець-Подільському районі, Гуменецька О Т Г. Ну, їм пощастило, в них на території знаходиться два величезних промислових підприємства – цементний завод і е, фірма «Авіс». Тобто там зрозуміло, що там в них проблем немає з надходженням податків. Ідемо далі. Є ще така річ, яка доступна об'єднаним територіальним громадам і недоступна звичайним там районним і сільським радам, це фінансування по лінії Державного фонду регіонального розвитку. Що це таке? Відповідно до кількості сільського населення і території, кількості території, яку ви займаєте, вашої площі, вам виділяється, резервується для вас певна частка коштів в державному бюджеті в фонді, оцьому Д Ф Р, Державний фонд регіонального розвитку. Ви підготовуєте проекти під це, ну, по факту як грантові, там є певна е, аплікаційна форма, за якою ви подаєте цей проект, ви готуєте проекти і вам на ці проекти виділяються кошти. Ви за ці кошти ви можете зробити все, що ви захочете, абсолютно все. Тобто, як правило, люди за ці кошти кладуть дороги, ремонтують школи, міняють вікна, модернізують системи опалення і так далі. Тобто робиться маса-маса речей. Є проколи з цими грошима. Проколи були позаминулого року в Маківській об'єднаній територіальній громаді, це Дунаєвецький район, коли кошти були виділені під певні проекти, провелася тендерна процедура, але ті, хто виграли тендери, не виконали своїх зобов'язань. І таким чином почали всі дуже сильно шуміти, що маківський голова вкрав п'ять мільйонів гривень, а насправді він їх просто повернув в державний бюджет. Тому що ті кошти, які ви не використали, вони повертаються в державний бюджет. Ви просто їх не отримуєте. Ну, якби отак, просто взяли і не отримали. От. За ці кошти, наприклад, у Волочиському районі, у Війтовецькій об'єднаній територіальній громаді, це е, десь кілометрів скільки там, п'ятдесят від Хмельницького приблизно, е, було проведено вуличне освітлення, зроблено в чотирьох населених пунктах, проведено водогони в двох селах повністю. У них, вони відкрили три садочка, вони будують з нуля нову школу. Тобто в них там реально таке маленьке економічне диво. Вони відремонтували чотирнадцять будинків культури, відкрили перукарні, яких ніколи не було, зробили, організували колективи художньої самодіяльності, які зараз вже мають звання і досягнення і так далі. Тобто є речі, які люди починають робити просто, ну, якби на рівному місці, отримуючи ці кошти. Голови громад зараз бояться навіть в деяких моментах щось говорити, тому що коштів є дуже багато, і треба просто вміти їх перерозподілити на свої потреби правильно. І, як правило, з цим виникають проблеми. Як правило, проблеми виникають з тими людьми, які можуть написати грамотний проект для того, щоб його грамотно вкласти, і кошти не пішли не знамо куди, а пішли в правильне русло. Але ваша ідея кооперативу – це та річ, навколо якої ви зараз об'єднуєтесь, і це вже добре, бо ви вже об'єднуєтесь. Вас не треба переконувати в тому, що об'єднання – це сила вашої громади. Ви вже це розумієте. І утворюючи кооператив, ви отримуєте його як юридичну особу, яка дає змогу вам отримувати не лише там фінансування, якщо ви будете в О Т Г там отримувати фінансування під, по Д Ф Р Р, чи там бюджет розвитку, чи субвенція на розвиток і так далі, субвенція на інфраструктуру, а також дає можливість доступу до грантових коштів. Е, говорилося про Красилів, про, е, ПРООН, е, яким чином вони отримали кошти. Там подаються теж заявки, проекти, виграються конкурси. Є приклади чудові в сусідніх областях, в Чернівецькій, в Тернопільській області, де за грантові кошти були закуплені холодильні установки. Але для цього треба просто над цим працювати. Потрібна людина, яка, як мінімум, володіє грамотною українською мовою, яка володіє англійською мовою. Або такий спеціаліст, якого би ви могли наняти ззовні, для того, щоб брати участь у міжнародних грантових програмах. Отже, це от такі от, якщо коротко, це такі можливості, які б у вас були. Ну і маленька ремарочка. Е, Базилійська сільська рада в Теофіпольському районі планує, вона передбачена перспективним планом <clears throat> і хоче утворювати О Т Г. Так от, в них ситуація, ну, тако, якщо об'єктивно, разів у п'ять гірша, ніж у вас. Тому що на зустріч із нами там прийшло четверо людей, а вас набагато більше. Ви розумієте, що вам потрібно, а населення в них таке саме.
У нас самі активісти. У нас самі активісти.
Так це ж прекрасно. У вас відсоток активістів дуже великий, <laughs> якщо взяти в середньому відсоток по Україні. Тому я впевнена, що у вас все вийде. Просто єдине, що вам потрібно, це так, якщо, знову ж таки, по механізму, так? Є лише два критерії для утворення об'єднаної територіальної громади. Це спільні межі і фінансова спроможність. Фінансова спроможність рахується за певними формулами. У нас є бюджетний консультант, якщо вам буде цікаво, ми просто вам її порахуємо. Але у дев'яноста восьми відсотках випадків фінансова спроможність є. Тому за це можна не перейматися. От. Отже, ви можете вважати, що ви є спроможною громадою. Вам просто потрібен цей розрахунок, щоб його підтвердити. І якщо у вас є, як мінімум, хоча б дві сільських ради, які мають спільні межі і готові об'єднуватись, починайте процес.
Тобто треба дві, як мінімум, сільські ради.
Мінімум дві. Одна не може утворити об'єднану громаду.
З ким можна договоритися?
А ось сидять представники, так?
Ні, ні.
Ні? Я не буду вас зараз сватати, тому що це не моя справа, але у вас є всі шанси зараз домовитись, раз ми вже тут всі зібралися в такому форматі.
Ні, зараз. Хорошо. Я понял.
Отже, чому ще одне? Реформа децентралізації назад не посунеться. Це неможливо. Вона однозначно дійде до кінця. Однозначно. Як, в якому форматі, чи її викривлять, чи не викривлять, неважливо, але об'єднані громади все одно утворяться. І чим раніше ви сядете в цей паровозик, тим більше у вас шансів отримати фінансування по лінії того самого Д Ф Р Р, по грантових програмах і по інших. У вас є величезний крок, оформлені пасовища. Об'єднані громади по рік-півтора вже над цим б'ються, вже утворені об'єднані громади. У вас є прекрасний капітал у вигляді вас, вас, ваших активістів, вас особисто. І я думаю, що у вас би мало все вийти, тому що ви розумієте, куди ви хочете рухатись. Головне, спробуйте. А там ми чим зможемо, ми допоможемо. Контакти наші є, ми допоможемо і по процедурі, і по фінансах порахувати, і так далі. Все, чим зможемо. Дякую вам за увагу.
Фінанси будемо рахувати вже сьогодні.